Отож, любі колеги та, власне, криптоентузіасти, сьогодні ми говоритимемо знову про Azuro і більш детально про те, що ми очолюємо революцію децентралізованих ставок разом із титанами власної індустрії. Привіт, друзі, Mr.Atlant вітаю вас у шостому випуску, присвяченому проекту Azuro. А відео буде цікавим, тому почнемо із вступу. У світі блокчейнів і криптовалют, що постійно розвиваються, у сфері ставок сходить нова зірка Azuro. Децентралізована платформа для ставок спрямовує а, і справляє хвилю не лише своїм інноваційним підходом, але й здатністю залучати значні інвестиції від основних гравців на ринку цифрових активів. Давайте розберемося, чому недавній успіх фінансування Azuro та відомі імена, які його підтримують, знаменують ключовий момент у майбутніх ставках. Тобто, нова ера ставок з блокчейном. Революційна прозорість Azuro – це більше, ніж просто платформа для ставок. Це новаторська сила у використанні технології блокчейн, щоб зробити ставки відкритими та прозорими. Цей підхід схожий на базову технологію, що лежить в основі біткоїна, має змінити визначні визначення власної індустрії ставок. Отож, енергетичні інвестори, які стоять за Azuro. Delphi Digital. Delphi Digital виділяється серед інвесторів Azuro. Фірма відома своїм глибоким аналізом ринку цифрових активів, пропонує унікальне поєднання майстерності, розслідування та власне залучення спільноти, пропонуючи Azuro безцінне розуміння. Наступне це Arrington Capital. Піонери в галузі цифрових активів з сімнадцятого року Arrington Capital залишала свій слід у криптоекосистемі, залишила, власне, зосереджуючись на цифрових активах і підприємствах на ранніх стадіях у різних екосистемах блокчейну. Їхній досвід у визначенні потенціалу нових технологій є благом для Azuro. Ethereal Ventures – розширення можливостей для інноваторів. Ethereal Ventures під керівництвом співзасновника Ethereum Джозефа Лубіна спеціалізується на розвитку продуктів на ранніх стадіях, зокрема в проектах DeFi і Web три. Їх узгодження з місією Azuro зміцнює основу платформи для децентралізованих ставок. Наступне – це бачення Azuro. Крім простого розміщення ставок, Azuro не задовольняється статусом кво, а він має на меті переглянути свою систему, всю систему ставок, зробивши її більш справедливою та прозорою. Платформа передбачає світ ставок, якими керуватимуть не конгломерати, а його користувачі, справжня демократизація ставок. Майбутнє децентралізованих ставок завдяки надійним технологіям і надійній фінансовій підтримці. Мета, власне, Azuro щодо децентралізації індустрії ставок не є, власне, далекою мрією. Це є чудна реальність, яка свідчить про значні зміни в тому, як ми сприймаємо ставки та взаємодіємо з ними. Отож, висновок. Останній раунд фінансування Azuro є свідченням його потенціалу, отримавши початку схвалення від деяких найбільш, а, власне, проникливих умів у крипто та веб-просторах. Для підтримки, і ця підтримка стосується не лише фінансових інвестицій, це чіткий, власне, показник того, що децентралізовані ставки стануть наступною, власне, головною тенденцією. Ну що ж, друзі, і також хотілося б вам а, розказати про наступне.
Приєднуйтесь до революції ставок разом із Azuro. Відчуйте світ, де ставки – це не просто розвага, а частина чесної, прозорої та відповідальної екосистеми. Azuro не просто створює платформу, це формує майбутнє децентралізованих розваг. Ну що, друзі, у мене на цьому все. Буду радий бути для вас корисним і зустрінемося, коли правильно, в наступному випуску. Бувайте!